Торговий бум США або кінець тяжкого люксу. Привіт, я Аня, і я твій гід у світ китайських маркетплейсів. Я не тільки викуповую товар, але і навчу тебе робити це вигідно. Ви бачили тіктоки, які зараз публікує Китай про секрети того, як виготовляють люксові речі і як вони просто ліплять на них відомі назви. За кожним люксовим лейблом стоїть історія, але цього разу вона не з Парижу чи з Мілану, вона з фабрики в Китаї, і це змінює абсолютно все. Десятиліттями люксову моду продавали як мрію. Італьянська шкіра, парижські подіуми, бірки зроблено у Франції. Але за лаштунками більшість цього виготовлялось саме в Китаї. І тепер ті, хто був за кулісами, починають говорити, яка китайська фабрика виробляє для Луї Вітон. Давайте я вам розкажу секрет. Луї Вітон багато китайських постачальників, але вони цього не визнають. 50% відомих сумок Луї Вітон виготовляються у двох місцях: місто Хонго та місто Донгуань, в якому я, до речі, теж була. 90% шовку Луї Вітон з Вулі, місто Хонго. Менеджер на фабриці Луї Вітон сказав, що сумка аналогічної якості може коштувати лише $50. А пам'ятаєте скандал про сумку Dior, де сумка коштувала 50 баксів? Так це чиста правда. Мені здається, це просто божевілля. Останнім часом китайські виробники почали називати себе справжніми творцями люксу. Хоча віце-прем'єр США так не вважає і назвав китайців селянами, які не мають нічого спільного з люксом. Ну-ну, <clears throat> побачимо. У вірусних відео в соціальних мережах власники фабрик китайських розкривають правду.
More than 80% of the luxury bags in the world are made in China.
In recent viral TikToks, China is revealing the secrets behind luxury brands, exposing how many designer items are actually manufactured in China instead of their supposed origins like Italy or France.
Вони десятиліттями робили сумки, одяг, взуття, аксесуари для найбільших брендів світу. Мовчки. Але ось поворот. Багато з цих виробів виготовляються саме в Китаї, а потім тихо відправляються до Італії, Франції чи Іспанії. Для останнього кроку – додавання логотипу, ну або пакування. Цей простий обхід дозволяє легально поставити на товар лейбл «зроблено в Італії» або «зроблено у Франції» і виправдати націнку в тисячі доларів. Я, до речі, тільки повернулася з Китаю, та на екрані ви можете побачити шоуруми з тими самими сумками, де моя подруга, яка вдягається тільки в люкс, сказала, що вони роблять Луї Вітон Краще, ніж сам Луї Вітон. І тепер завіса падає. Ті ж самі фабрики виставляють провокаційне питання: чому б вам не купляти у нас напряму? Я, до речі, вже давно знаю цей секрет та купую всі ці нашумівші бренди через WeChat та не переплачую тисячі баксів просто банально за логотип. І, до речі, ти так теж можеш. Переходь на мій інстаграм, напиши слово WeChat і отримаєш безкоштовний урок. Ось ця сумка Біркін в бутіку Hermes коштує 38 тисяч доларів. Але яка її реальна вартість? Зараз я все розкладу по полочкам. По-перше, Hermes використовує шкіру тільки з трьох топових постачальників. Така шкіра коштує 450 доларів і її вистачає лише на одну сумку. Далі нитка. Для сумок Hermes використовується найкраща в світі нитка. Здається, вона з Франції. Це, так би мовити, Rolls-Royce серед ниток. Вартість на одну сумку 25 доларів. Фурнітура. Це фурнітура 316, також відома як морська нержавійка. Вона не ржавіє навіть у морській воді. Вона, до речі, вважається найкращою серед усіх існуючих. На одну сумку 150 доларів. Масло для країв – це італійське масло. Назву я не пам'ятаю. Вартість на одну сумку 50 доларів. Внутрішня підкладка використовується овеча, здається, шкіра з Франції, вартість 100 доларів. Також усередині є блискавка бренду RY, а вартість блискавки 10 доларів. Ну і робота китайського майстра 600 доларів. Пакування зовсім недорого, воно вартує 10 доларів. Разом виходить у нас 1400 доларів. То чому Hermes просить за це 38 тисяч доларів? Правильно, бо 90% ціни – це логотип. Зараз виробники обходять посередників завдяки TikTok Shop, Alibaba. Вони, типу, напряму звертаються до покупця, ну, до тебе, і кажуть, що ти можеш купити таку саму якість, але за копійки. Ці викриття можуть зруйнувати міф про ексклюзивність і показують маржу в тисячі відсотків. Роками західні бренди покладались на навички, на швидкість, на масштаби китайських фабрик. Але ці самі руки тепер хочуть визнання, контролю. Вони створюють власні бренди, вони розповідають свої історії і кидають виклик споживачу. Напишіть, до речі, в коментарях, а що для вас насправді означає розкіш. Те, що зараз ми бачимо, це демократизація люксу, коли той, хто створює товар, сам його і продає. Історія абсолютно змінюється у нас на очах. Тож наступного разу, коли ти купуєш, подумай, ти платиш за продукт чи за його логотип. Ну, а якщо ти не хочеш переплачувати і бажаєш навчитися купувати без переплат за лейбл, заповнюй анкету предзапису під відео, де я навчу тебе купувати люкс не за всі гроші світу. Ну, а я кажу тобі до зустрічі і па-па! Не забудьте гімна навалить отуди в коментарі, а то любите. Угу.